Якщо ви торгуєте не тільки в магазині, але й на вулиці, на складі біля магазину, виїжджаєте на ринок, на ярмарок, маєте мобільну точку продажу або навіть доставляєте товар клієнтам додому і при цьому хочете отримувати оплату та друкувати чек, то цей огляд саме для вас, тому що ми розглянемо мобільний принтер чеків Syncotek MPT II. Цей принтер призначений для друку чеків за допомогою Bluetooth підключення з смартфонів на Android та iOS і друк чеків в будь-якому місці, де б ви не знаходились. Принтер має вбудований акумулятор, якого зазвичай повністю вистачає на цілий день роботи. Також, як ми бачимо, дуже компактні розміри даного принтера. Захисний чохол дозволяє зручно розмістити принтер, наприклад, на поясі і носити його з собою. Давайте в даному відео ми розглянемо роботу даного принтера, мобільного принтера Syncotek MPT II, друк чека за допомогою смартфона та мобільного додатку Торгсофт. А зараз давайте побачимо, як дуже просто і зручно підключити даний принтер до смартфону. На смартфоні відкриваємо налаштування Bluetooth. Серед пристроїв, доступних для підключення, бачимо наш принтер MPT II. Вводимо пін-код 4 нулі для даного принтера і підключаємось. Зараз ми вже можемо відкрити мобільний додаток Торгсофт і увійти до бази даних під створеним раніше користувачем. Заходимо на форму «Реалізація». Для того, щоб здійснювати реалізацію з друком чека, нам потрібно зробити відповідні налаштування. Натискаємо на три рисочки вверху екрану. Тут ми бачимо, що ми можемо активувати чекбокс «Отримувати чек з сервера». Активуємо чекбокс, обираємо фіскальний або нефіскальний чек. Я обираю фіскальний тестовий чек і також друк чека. Потрібно активувати цей чекбокс, обрати серед пристроїв, які в нас підключені, наш принтер. Ну і натискаємо «Застосувати». Зараз ми можемо для того, щоб обрати товар зі складу, натиснути на дану кнопку.
У нас з'являються товари, які в нас є на складі. Ну і я обираю якийсь товар, наприклад, дитячі черевики. Для того, щоб здійснити реалізацію товару, який я обрав, натискаю на цю зелену кнопку і, підтвердивши, що ми отримали оплату, з вами натискаємо на кнопку «Оплатити». Зараз наш смартфон отримає з сервера чек, а принтер даний чек роздрукує. Ось таким чином наш принтер роздрукував нам фіскальний чек. Бачимо, також в програмі обліку Торгсофт можна налаштовувати шаблон чека згідно з вашими потребами. Ну і ми з вами побачили, як без якихось складних налаштувань ми могли підключити даний принтер до смартфона і друкувати чек. Слід відзначити, що даний принтер може працювати не тільки за допомогою мобільного додатку Торгсофт, але й інших програм для друку чека. Можна зараз поставити його в чехол, ну і вже користуватись в чехлі даним принтером. Як ви могли побачити, даний портативний принтер Syncotek MPT II є дуже зручним інструментом для торгівлі. Тому що, по-перше, він дає нам свободу пересування, тобто в будь-якому місці, де б ми не знаходились, ми можемо здійснити, наприклад, реалізацію, роздрукувати фіскальний чек. По-друге, він дає нам свободу від будь-яких джерел живлення, тобто там, в тих місцях, де немає джерел живлення, де немає електроенергії, і навіть при відключенні електроенергії, коли інші принтери не будуть працювати, даний портативний принтер буде продовжувати друкувати чеки. Достатньо мати смартфон з доступом до інтернету і заряджену батарею на принтері, і можна цілий день працювати. Крім того, багато з наших клієнтів вподобали його саме за його такий мініатюрний компактний дизайн та зручність і автономність. Якщо у вас виникають питання щодо придбання та налаштування мобільного додатку Торгсофт, даного принтера чеків або навіть цілого комплекту торговельного обладнання та додаткових опцій, звертайтесь, будь ласка, за телефонами, які вказані на наших офіційних джерелах. Це Torgsoft.ua сайт, а також інтернет-магазин Store Torgsoft.ua. Чекаємо на вас.